Всім привіт! Ура! Нарешті в мене все є, в мене є світло, в мене є інтернет. Ну, <laughs> як є, майже є. То окрема сумна тема. Сьогодні ми подивимось трохи Індії. Так, я знайшла кілька красивих прикрас. Це трохи інший постачальник, тому я не знаю, чи буде ще такого плану прикраси. І чи будуть взагалі від <laughs> цього постачальника прикраси, але все-таки цікаве, красиве. Я просто думаю, що ну, якщо коли буде нова поставка, то прикраси можуть бути вже трохи. Що це в мене за цяточка? Якийсь клей. Трохи інші. Ось такі сережки з рубінами. Вони дуже кайфові і вони одні, без каблучки. Так, хвилину. Бачите, замочок ще новий, він ще так. А, це в мене пальці ще не працюють. Ні, все нормально. Нормально працює, їзде. Срібло м'який метал, тому коли штифтик трохи задирається вгору, ви його трохи отак опускаєте. У індійських прикрас це, ну, тут нереально з ним щось зробити, причому ви трохи-трохи. Але в мене колись був такий прикол, що коли я опускала штифт, він зламався, і притом, ну, це то була якась бракована українська прикраса. Так що це, знаєте, <laughs> із 5 мільйонів один випадок такий, тому не бійтеся. <clears throat> Так, вони дуже такі важкенькі, кругленькі, просто форма класна. Так, 10,2. <clears throat> Так, бачите, в мене від радості голос пропав. Подивіться, який гарний колір. Так, тепер мені здається, що я не все продумала, що в мене під них щось є таке намисне. Причому колір <clears throat> дуже-дуже схожий. Ось такий, бачите? Але це в мене заявлено, що це турмалін. Чомусь він такий просто рубінового кольору, такий, бачите? Набраний через бісеринку. 50 см ниточка, 850 гривень. Це наш турмалін в огранці. Ну, це може бути не турмалін, я думаю, що це може бути рубіліт. Просто я не бачу такого кольору вже давно.
Тут срібна фурнітура, срібний замочок обов'язково. Якщо десь біжутерний в мене сьогодні буде, то я обов'язково про це скажу, але взагалі буде срібні такі замочки. І ще, якщо ви самі можете перебирати, якщо ви така кудесниця, то в мене є замочки ось такого плану, карабіни. Ну, ці я для себе брала, хотіла також спробувати щось для себе зробити, бо я дуже люблю ці прикраси, але сама давно, давно нічого я такого не нанизувала, не плела. От такі. Це 13 мм карабін. От, він прям такий класний-класний, він коштує 100 гривень. Це поки саме великий, що може бути в мене, але обіцяли, що будуть ще більші. От, так, трохи я відвліклась, вибачте, це все від того, що я за вами дуже сумувала. Вагу ми вже дізнались, 10 грамів одна сережка, 2700 гривень або 73 долари вартість сережок. Я забула вам сказати приблизно їх розмір, бо ви захочете спитати. Тут штифт, бачите, він такий трохи завищений, але це вже стандартна, напевно, форма. Діаметр першого кола 18 мм, а другого 14. Загалом довжина 4,1, але це вже разом зі штифтом. Ну, тут невеличкий підйом, буквально 1,5 мм. 1,5-2, я так. <laughs> Така зорка, що бачу по півміліметра. Да? Хто б міг подумати? Каблучка гірський кришталь з чорною шпінеллю. Вона така класна, ніжна. Вона невеличка. Ну, може, ви любите маленький прикрас. 19,1. Це повсякденно, тому вона завжди в темі. Гірський кришталь, він такий, типу, прозорий, а чорна шпінель, бачите, біле, тобто біле та чорне, <laughs> я хотіла сказати, але прозоре та чорне. Ну, красиво виглядає. В тому плані, що красивіше, ніж звичайні білі фіаніти, тому що більш незвично. Ось така, 1300 гривень. Або 35 доларів. От. Ну, вона така ніжненька-ніжненька. І кришталик наш десь 13. Мені незручно, я вже відвикла від цієї лінійки. Зелену бабайка заховав, забрав. Так, ось вона. Так, о, тут, бачите, тут мені зручніше, тому що я тут бачу, тут 13,5 мм і 17 загалом, це разом з ободком. От, 1300 гривень, 35 доларів, така ніжна каблучка.
Наступний це красивий дуже такий комплект. Це у нас Пітерсит 18,5. В овальній формі, не знаю, чи любите ви овали. Ну, я старалась завжди брати овали, але знаю, що їх вже було дуже багато, можливо, комусь набридла ця форма. Але тут сам Пітерсит дуже класний. Це, знаєте, як типу стихія води, здається, якщо я не помиляюсь. А може й землі, дівчат. Особисто я бачу, знаєте, де оці водопади, щось мені таке здається. Ну, це якщо вже так близько роздивляти, звісно, здалеку воно більш таке перламутрове переливається, ніхто там воду то не побачить. <laughs> Так, знов ця лінійка, звідки вона взялась в мене в руках. Так, 2,8 – це довжина нашого камінцю на 16. Він такий досить пухкенький, трохи величенький. Мені здається, що сережка має вагу таку. 7,1. Це, в принципі, в них стандарт. Вони стараються так робити, щоб грамів 7 була. А може, воно так само виходить. Бачите? Так, комплект класний, 3400 гривень, 90, 92 долари вартість. От, і він такий один, скоріше за все, таких не буде. Але я зараз вам скажу, а він потім появиться. <laughs> Ну, просто, бачите, їх в принципі не було, тому я так думаю, що... Так, а ця 7 грамів, хоча вона ніби така більша на міліметр. Можливо, вона десь тонша, можливо, десь пухкіша. Сережки частіше за все вони відрізняються. Але ми з вами, знаєте, ми також не ідентичні, в нас все з вами різне. Там різні руки, наприклад, різні вуха. Ну, у мене точно вуха різні, <laughs> це я знаю. Одне, в мене є вухо спеціально те, на якому я фотографую сережки, а інше вухо те, <laughs> яке нікому не можна показувати. От бачите, такі приколи є у нас. Тому, знаєте, від натурального каменю чекати, що він буде там тютелька в тютельку, то також не треба. Так, 3400 гривень, 92 долари. Наступний браслет такий, він такий <laughs> ніжний-ніжний, такий маленький-маленький. Це бірюза, вона така синя, синьо-зелена, але більше така до синього, може до блакитного. Вона з включеннями, але їх видно лише позаду, вона більш така гладенька. І де-не-де є якісь там такі невеличкі, бачите, його важко роздивитися. От, але він такий ніжний-ніжний, маленький. Позаду це така підложка, тобто це означає, що камінь на ось такій підложці. От.
Це маленький тоненький кусочок, і щоб він був трохи вищий, бачите, його ставлять на ось таку невелику підложку чи підкладку, як правильно, вибачте, я не розумію в даному випадку. Так, ось так, ну це зап'ястя до 17 см. Дівчат, це прям ніжність, ніжність, але він такий хорошенький. 8,8 грамів вага. Так, якщо довжину дивитись по лінійці, це 15,5 та 19,3. Ну, може, навіть на 18 зап'ястя він не лізе. Ну, він не маломірить точно, бо він такий, бачите, невеличкий. Але він і не буде, наприклад, на 16 він не буде великий. Ну, він просто зручний собі та й все. Коли маленький браслетик, він може бути довший, ніж зазвичай. Так, тепер давайте подивимось вартість. 1500 гривень або 41 долар. Бірюза природня, може, де якісь є рідні такі природні дефекти в камінцях, типу якихось тріщинок, або бо це ж камінь, він не настільки заполірований, тому зверніть на це увагу. Колір в мене взагалі не передається. Він такий синьо-блакитний, ну, дуже світлий, просто я не знаю навіть, з яким його порівняти. Я б сказала на нього світло-синій, не колір морської хвилі, він трохи насиченіший. Можливо, бірюзовий. Можливо, бірюзовий, хоча на колір морської хвилі також кажуть бірюзовий, тому я вже не знаю, як мені його назвати, але якщо ви любите бірюзу, то я думаю, що він вам сподобається. От для порівняння зелена бірюза, бачите, от вона прям зелена. Ще в мене є один браслет, дівчат, я вам його також покажу. Але, щось я хотіла сказати, але я просто, от, бачите, вона типу така не оброблена. Я саме такої я не бачила. Зараз ми з вами також подивимось, вона також синього такого кольору, приблизно як і попередній браслет, але більш важкий, такого типу. Так, це ось так спереду і ось так це виглядає знизу. Карабін, бачите, камінець проклеєний. Тут нема ніяких підложок, тут лише клей.
Для ценителів, <laughs> любителів. Так. Цінювачів, да? Цінювачів. Так, бачите, ну ви зрозуміли, що це така необроблена бірюза. 32 грами вага браслету. Приблизно розміри камінця. Давайте глянемо ширину, бо довжина у всіх різна. 18 приблизно. Ну і довжина 2 плюс-мінус. Там тут рівно 2, тут, напевно, а тут, бачите, тут трохи більше, ніж півтора. Ось той сам маленький, він саме коротенький. Так, тепер вартість. Зараз ми з вами подивимось. 2700 гривень або 73 долари. І є ще в мене 43 сантиметри ось таке маленьке намисто, типу чокера, це також бірюза. Плюс-мінус колір такий. В браслеті, бачите, в попередньому саме десь отакий. Це така синьо-блакитна. 1350 гривень вартість, 37 доларів, такий типу чокер. Ще в мене окремо має бути відео з намистами, просто вже в нас 13 хвилин. Мені хочеться, щоб ви вже скоріше дивились <laughs> відео, щоб не забували мене, бо давно не було довгого відео. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, до побачення.